Ти до війни чим займався?
Військово-історична реконструкція. Я купаюсь в історії. Я був головою Рівенського осередку товариства пошуку жертв війни пам'ять. Займався професійно перепохованнями вояків УПА і всіх воїнів Першої і Другої світової війни. І відтворював їх в реконструкції, я знімав художньо-документальні ігрові фільми, ну, і в такому плані. Тобто, у мене було забарвне життя дуже.
То ти, напевно, як знавець історії зрозумів, до чого все йде ще у 13-му році, да?
Так, для мене взагалі, ну, дивно нічого не сталося. Я, ну, взагалі, як дитина був уважний. І з 90-го року, з 91-го Україна стала незалежною, я дуже чітко бачу, що російське телебачення про Україну говорить або щось погане, або нічого. І вивчаючи історію, ну, воно просто все зводилося в кучу, той самий острів Тузла, тоді пам'ятаєте, воно ж вже йшло тоді до того. Просто реакція була, пробивали нас на це все. Все воно йшло. А далі я попав в патріотичні молодіжні організації, молодіжно-націоналістичний конгрес. Якщо взяти цей початок добровольчого руху, і Майдан організували люди, які пройшли патріотичні вишколи організацій «Пласт», «Нацальянс», МНК, «Тризуб». Ну, навіть, ну, там дуже багато таких організацій, там «Сокіл», там «Жура». Тобто це все ж було, і не були випадкові люди, лідери Майданів, чот, сотень, <laughs> це не були випадкові. Так само не були випадкові люди в початку добровольчого руху. Всім так здалося, але ці люди вже до цього десятки років жили і дихали Україною. Це був прекрасний романтичний час, ми знали, що боремося за європейську Україну. І, в принципі, мені ні за кого з них не стидно.
Є ще хтось? Хлопці, є ще хтось?
На Майдані 20 лютого я став сотником 35-ї сотні Волинська Січ. Сотня вписала себе, кров'ю вписала в історію героїчний чин. І після 20 лютого, після розстрілу Майдану, ну, все стало на своє, все стало очевидно. Почалася анексія Криму. І для мене, як історика, як людина, яка розуміла, що відбувається, ну, все стало на свої місця, і ворог був очевидний. Їх могла зупинити тільки зброя. Ми тоді почали вимагати від керівництва, там, нового керівництва Майдану і України, що робіть добровольчий батальйон, і ми підемо захищати Крим. Ну, але ж, розумієте, державницький підхід він не такий. Нас повели на навчальний центр Петрівці, і на базі якраз то внутрішніх військ відтворили відновили Національну гвардію, бо попередня Національна гвардія, яка була розганяна, ну, її, ну, скасував Кучма, вона була дуже мала велику популярність в народі, вона була проукраїнська, вона була дуже чітко стояла, це було престижно служити в Національній гвардії. І Кучма розумів тоді, що рано чи пізно, ну, вони будуть за народ, а не за його режим.
І він її, ну, знищив помало-помало, зробивши слухняні внутрішні війська. Але після самого вже, ну, після, ну, Майдану Революції Гідності, якраз коли там Турчинов тоді, коли вже почалася анексія Криму, він зібрав, хто може зі зброєю захищати Україну, то це якраз то виявилося на всю Україну 5 тисяч штиків, і це було в основному внутрішні війська, які передьорнули затвор і сказали, що ми готові. І це було, ну, по-перше, вони не були розвалені, як ЗСУ, а по-друге, ну, вони відчули, не знаю, чи провину, чи голос крові, чи просто очі відкрилися, мабуть. І на основі внутрішніх військ, і на основі нашого добровольчого батальйону із сотень самооборони Майдану створили наш перший резервний, другий резервний батальйон і відтворили Національну гвардію. І так ми стали першим добровольчим батальйоном Національної гвардії, відновленої, тої престижної <laughs> відновленої Національної гвардії.
Ти служив під керівництвом Кульчицького. Можеш розповісти, як це було, що це за офіцер?
Ну, якщо про Кульчицького говорити, то, ну, ми вже тоді ще під час протистояння на Майдані, ми вже тоді знали, що є генерал, який шукає компроміс, він не боявся зайти прямо до нас в толпу і з нами, ну, вести діалог. Ми знали, що його там дід, вроді, був сотником УПА, це викликало повагу. І він міг прийти прямо з нами і поговорити, що я ж теж за Україну, просто так не можна, я ж державницька людина, а ви хочете, ну, грубо поламати, а ми кажемо, у нас теж вибору нема, бо ви нам не даєте. Ну, тобто діалог ішов, тобто ми знали вже про існування. Протистояння між майданівцями і внутрішніми військами було доволі серйозним, між нами була кров. Але, ну, я націоналіст, і для мене Україна понад усе. Тобто амбіції – це все, ну, розуміння, держава – це головне і народ. Коли ми прийшли, побачили, ну, внутрішніх військ на базу Петрівці, там внутрішні війська на спинах пишуть, ну, міліція. Ну. Ми такі в шоці такому полому. Ми такі, та нічого нам від вас не треба, дайте нам зброю, ми йдемо в Крим і все. Ну. Типу, ну, настільки були шоковані. Ну, але Кульчицький каже, ну, ми вийшов і каже, ну, хлопці, ну, я так само, як і ви, готовий воювати зі зброєю в руках за Україну і готовий з вами йти. Ну, я генерал, я професіонал, у мене є рівень, і у вас відпустить мені просто, що ви в першому бою склали голову, ну, це не по мені, не по державницькому, не по батьківській, ну, так не буде. Ви повинні навчитися це переступити через все-все, бо Україна понад усе, це я від нього почув. Ну, ми такі, ну, в принципі, ну, були, що там кипішні, які там розвернулися і пішли, але Україна понад усе, в кого вона була в душі, більшість лишилася. І ми повірили йому, і він каже, я з вами особисто буду навчатися і з вами особисто поїду. Що і було, в принципі, ним виконано. Він дуже швидко здобув авторитет, всі непорозуміння між майданівцями і ВВшниками, він там, навіть якщо там доходило до драки, він їх там двох там і потягнуть, все. Тобто він крутий мужик був. І Знаєте, коли почалося блокування Слов'янська, він, ну, як бойовий генерал, він об'їжджав блокпости, а від блокпоста до блокпоста це ж треба прострілювати було дорогу, треба було на гелікоптерах, ну, там летіти. Тобто це було сміло. І ми тоді бачили таку, знаєте, опіку. А коли він загинув, ми так осиротіли.
І кликав вас Господній глас, ви йшли, боролися за нас, за чарів чар, за мрію мрій, за волю йшли на перебій. І ви пішли в щасливу путь, і ви пішли, щоб не вернуть. Червоний штик, кривавий шлях, стоять могили по містах.
Коли повномасштабне вторгнення почалося, де ти був?
В Попасній. В Попасній нас серце кров'ю обливалося, коли була облога Києва. Ну, але Україна ж вона велика, Україна єдина, ми мусили і під Ізюмом сидіти, під Попасною, і там тримати оборону. До мене один волонтер під'їхав, ми там переправляли через річку Оскіл ну, біженців, там ми так по-тихому їх перевозили. А київські якісь волонтери приймали. Він каже, що ви, хлопці, робите тут? Ви ж київський батальйон. Кажу, ні, ні, ми український батальйон, ми тут теж будемо. Ізюм, Попасна, вон тут Святогірськ, вон Тетяновка, вон цей <laughs> гора.
Багато хто вважав, що Ізюм – це така вже неприступна фортеця окупантів на Харківщині, що їх звідти і ні за що не вибити. От ти воював під Ізюмом, чи можеш розповісти, наскільки там було важко, чи навпаки це все була ілюзія, міф?
Ну, взагалі, говорить, початок війни він був, ну, стандартний, я так думаю, що з кругом, бо була повна перевага їх в авіації, ну, 100%. І взагалі, вони до цих пір, там, де і мають успіх, вони беруть кількісно, ну, десятки разів кількісна перевага. І ну, будучи під Ізюмом, ми, ну, до середини, до кінця майже березня, у нас просто авіація, ну, 500-кілограмовими, 200-кілограмовими бомбами просто ну, на стикі нас ну, бомбила, і це все знищувало. Там, наприклад, я бачу, як частину Яцьківки села, така якраз біднішої частини села Яцьків, прилетів літак, кинув щось 3 500-кілограмових бомби і штук 7 200-кілограмових. Ну, село на кур'їх ножках. Ми потім зловили, ну, літуна, ну, що бомбили, ну, взяли в полон. І він їде там до одного бійця, каже, отдай мені іконки, ми ж його обшукали, знаєш, отдай мені іконки. Ми зупиняємо. Тобі іконки треба, ну, кажу, ти церкву розбомбив, ти село, ну, вирівняв повністю, які іконки, що в тебе ще в тебе в голові робиться, знаєш.
Ну, але так літуни довго не це, бо на кінець березня, на початок, вже до 10 квітня у нас вже було багато там чехословацьких якихось труб. Вони там 1,5 кілометра били слабо, але ми самольоти загнали на кілометрів 6 вгору, і вже і Святогірська буки почали їх знімати на високій висоті, бо бук на високій висоті. І ми їх всіх підняли цими трубами, ні разу не попали, але ми їх загнали вверх, а буки почали. І в день 2-3 самольоти, 2-3 самольоти, ну, почало падати, і ловили, бігали їх тут вздовж Оскольського водосховища, там через день ловили цих льотчиків. Потім, ну, так сталося, що ми ще в тому самому Осколі осталися, вже Яцьківку взяли, ми осталися взагалі в мішку в котлі. Там мій командир Ворон, він просто, ну, чудо зробив, що ми оттуда з оточення вийшли, ми вийшли під куполом града. Тобто град тако стріляв, ми в цьому куполі вийшли з оточення. Ти уявляєте, як це спланувати, щоб 80 чоловік отак вийшло? Ну, Ворон крутий командир, ну, і сват його там помічник. Тобто ми чітко вийшли і вже вийшли на лінію Студенок, Соснова і Ярова. Тут місяць, ну, відбивали піхотні атаки, там такі вони там щупали, лупили постійно артой, ну, перевага там серйозна, там безпокоїщий огонь, це ще з Першої світової, мабуть, лишився. 1 червня вони зробили масований наступ. Була, ну, ми там Студенок, Соснова і Ярова, вона попала просто під вогневий вал. Ну, це ну, з п'ятьох-шістьох точок одночасно із п'яти ранку до 5 вечора безперервний артилерійський. Ну.
Декомунізацію. Ось такими чучі. Покажи, покажи, покажи.
Отакий чучело.
Тут по хатам, в кожній хаті от така херня, дебілоїди.
Перший пішов.
Ова, єсть.
Такий.
Другий декомунізуємо. І третій.
Декомунізовано.
Все, декомунізація пройшла успішно. От там їм і місце в історії.
Ми змушені були, ну, відступити, і 81-ша бригада тоді підірвала мост. І ми вже зайняли, ну, по горі. І відійшовши тут, отримали. Я думав, до речі, що, ну, якщо буде повномасштабне, десь вони прорвуться, бо постійно гелікоптери отуда за гору, у нас людей не вистачало, вони залітали, там десант висаджували, ми потім бігали, їх там ганяли постійно за монастир. Була співпраця цього монастиря з цим, як розвідка працювала проти нас, це однозначно, це, ну, хто б нічого не говорив би, там, це антиукраїнська структура, вони людей налаштовували проти нас страшне. Я зустрічаю сім'ю, а вони їсти варять і кажуть, а, ну, у нас є машина, у нас є там в Дніпрі десь там родина, можна виїхати? Я кажу, то виїжджайте ж. Кажу, ви ж нас розстріляєте на блокпосту. Я кажу, ви що? Я спочатку не розумію, я думав, це жарт. А потім бачу, що вони по-серйозному розуміють. Ну, а вони тут сидять, десь там їх там в катакомбах тим годують цією єресю, що вас Нацгвардія буде вбивати на блокпосту, якщо ви отсюди поїдете. Це я вже тако, знаєте, я вже не витримав, я витягую там документи. Ну, я показую, що, ну, я кажу, я капітан Національної гвардії. Вони такі позивний.
Це, я вам кажу, даю паролі. Просто беріть дітей, це просто вискочіть через серпантин, бо серпантин орками постійно проскочу. Вискакуйте через серпантин, і вас, кажу, не зустріне один блокпост. Блокпост як на БЗС і перед Слов'янськом. А якщо там скажете мене, скажете пароль, все, ну я знаю, що їх там навіть не спитають, бо з дітьми будуть їхати. Хто, ну, розумієте, таке. І вони вискочили, ця сім'я. На другий день мене, там я був на полі чудес, на другий день мене 8 сімей, де той маленький командир, що дає дозвіл на виїзд, щоб не розстріляли. І це не жарт, розумієте? Це не було так смішно, якби плакати не хотілося. І це, ну, це правда. Ну, тобто, що там всередині, яка там атмосфера антиукраїнська, це... І таких, ну, історій я можу, ну, дуже багато розказати саме про це місце.
Як ти ставишся до того, що тут досі сидить московський патріархат, а ось тут, в 100 метрах від цієї лаври, стоїть пам'ятник творцю ДНР?
Ну, розумієте, це ж це символізує перемогу над нами. І це позорно жити з цим. Це ж Артем, він навіть не Артем, його там навіть не так його звати. Він займався експропріацією, він ходив по заможнім селянам там, між Бахмутом і Попасною і тупо займався грабунком, а тут його база була. Через те він все награбований сюди. Він організатор Голодомора 21-22 року. Це один із організаторів Голодомора 21-22 року під виглядом червоної банди. І коли його ж гайдамаки Бахмута і Попасної там зловили, і його там, ну, стратили за те, що він займався грабіжем і організовував Голодомор. І маючи так, ну, такий величавий в такому в сакральному місті пам'ятник, це мать над собою частинку перемоги над нами весь час возвеличуватися, це неправильно. Ви знаєте, що війна почалася з цього монастиря? Тут, 13 квітня 2014 року, сюди приїхало 39 зелених чоловічків, передітих в монахів, із головою, типа, їхнім стрілковим Гіркіним. От сюди приїхала Неля Штепа, начальник поліції, начальник СБУ, вся еліта зрадила, зрадницька еліта. Тут зробили сходку, зняли вони ті ряси, оділи зелену цю форму, зброю. І звідси 14 числа вони пішли об'являти ДНР, поїхали, вже там все схвачено, бо у Слов'янську. Звідси війна виїхала. Розумієте?
Вся моя личная охрана, она состояла из духовных сыновей, монахов, иеромонахов Святогорской лавры, полностью до последнего человека. Она была не очень большая, но тем не менее это были. У нас одним из подразделений в Славянской бригаде командовал послушник Святогорской лавры.
Я знаю, що на цих горах дуже добре засіли наші воїни і дуже добряче нищили рашистів, які розставили техніку свою бойову по всьому Святогірську.
Ну, розумієте, тут самі, як ми відійшли на ту сторону, то вже нам не було такого Як, постійні перестрілки, перекидки. Ну, я думав, що, в принципі, вони підуть штурмом. Ну, я ж, ну як, я солдат лінії оборони. Я ж не знаю більше, як може. Я тоді нас відпустили трошки в відпустку. І от справді, я думав, що буде штурм, наступ, я вже думав, де можна так закріпитися, відійти. Ну, якось все-таки, ну, розуміння, що знов буде вогневий вал. То, але він чого-то не приходив. Я не знав, що вже появилися хаймерси, що появились три топора. Ми це не знали. Я сидячи тут на горі, якось воно почалося дивно так. Ну, ми вже знали, що таке три топора, воно там бж, щ, там жж, пішло. І так, жж, жж, ну там за день три рази стрельне, все, американська пушка там все. А потім жж, і без перестанку сутки йде. Ми такі, що це таке? Непонятно. <laughs> Потім вже це, як ми, ну вже по новинам вже там говорять, що там Харків всі погнали. І коли вони погнали там вище Куп'янська, то вже нам наказ прийшов готуватися до штурму цього. І ми в тому самому місці, де <laughs> мост, плавзасоби, послали гонцов, шнурка натягнули, там паром наробили. Ну, але як такого бою сильного не було, воювати вже ми, ну, стали другим способом. Тобто йшла зачистка, знаєте, взагалі там війна, смерть солдата, там, боягузтво, там, страх. Коли довго воюєш, ти просто розумієш, що страх він просто мішає. І війна сама вибирає. От, ну, розумієте, там, от Да Вінчі загинув. Там він ж виходив з води, з яких сильніших спецоперацій проходив, з оточення, з вогонь і воду проходив, а вбиває случайний прильот. Тобто, і я знаю таких людей обдарованих, людина війна, вона знала все, дихала, вона знала, де зупинитися, постоять, бахне, одойде знов, тобто знає, де викопати окоп, все, професіонально, дихає, живе війною, а вбиває случайний прильот, там, наприклад, чи що. Тобто війна сама вибирає, чи тобі ногу одорвати, чи тебе живого оставить, чи тебе, ну, оставить для перемоги. І висновок, ну, однозначно один. Ну, ми не належимо самі собі, а належимо нашому майбутньому. Тому все в Божих руках. І ми просто страх лишній через те, що ти просто виконуєш свою роботу, а війна сама вибере.